Всім привіт! Сьогодні розглянемо гібридну форму винограду Клубнічний селекції Шаповалова, який за смаком є виноградним шедевром з багатьма відтінками смаків, а саме яскравий схожий на спілу клубніку. Наш кущ росте в парнику в привитому вигляді на Лідії. Це його перший урожай. Лист у цього винограду має опушеність. Це означає, що в нього підвищена морозостійкість до мінус двадцяти шести градусів по Цельсію, так само, як і в кишмиша Юпітера. А це значить, що клубнічний можна вирощувати в неукривному варіанті, пускати його на арки та бісідки. Виноград по терміну достигання є середньораннім, а в умовах Київщини це кінець серпня. Мускатна та солодка ягода вже сподобалась багатьом виноградарям. Також тим садоводам, які відмовилися від укривного винограду, але хочуть щось більш живуче до клімату, але не Лідію. Клубнічний родить стабільно, чудово опиляється, має ягоду середньої величини, а грони від пів кілограма до двох кілограм. Я думаю, в такого винограду буде багато шанувальників. І це той виноград, який повинен мати в дворі кожен виноградар. Бажано більше одного екземпляра, лишнім не буде. Також цей виноград чудово підійде для вирощування на продаж ягоди. Щедрих вам урожаїв! Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.